Всім доброго здоров'я, бажаю тихого і спокійного дня. 9 червня ми усі з 18-літтям вітаємо Артема Корнійчука. Гарна пісня і найтепліші слова сьогодні для вас лунають від вашої мами Світлани, від тата Василя, брата Колі і бабусеньки Емілії. Перша наша кровиночка, енергійний, непосидючий, працьовитий і взагалі наш найкращий. Ти наше щастя на усе життя. Бажаємо, щоб ти завжди був щасливою людинкою, яка цінує життя і кожного у ньому. Нехай буде міцним здоров'я, багато крутих досягнень і райдужних перспектив. Знай, що ми завжди підтримуємо тебе і з кожним роком любимо все більше і більше. Артеме, залишайся таким же ж сонцесяйним, гарним, сміливим, чуйним і добрим хлопчиком, яким тебе знають і люблять твої рідні. Сім'я твоя шле тобі сьогодні міцні-міцні обійми і цю гарну пісеньку. Тож насолоджуйся, гарного тобі сьогодні дня. З днем народження! В ту мить, коли з'явився ти на світ, багатовіковий розтанув лід, і пролило сльозами щастя на землі. У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть, наче ті тривоги і жалі. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молю за твоє щастя, мій син, в тобі моє життя.
Мені Господь тебе подарував, щоб гідним чоловіком ти зростав, а серце материнське сили додає. Аби тобі відкрити шлях без меж, де ти свою дорогу прокладеш, до бажаного щастя хай вона веде. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я. Тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молю за твоє щастя, мій син, тобі моє життя.